17-річний Олексій Рудий – учасник команди «Сокіл». Хлопець відпрацьовує польоти на симуляторі дрону. До Вінниці приїхав з села Ситківці Райгородської громади. Сьогодні разом зі своїм роєм на змаганнях військово-патріотичної гри «Сокіл Джура».
Треба не ну, десь годину на ньому літати, щоб тільки привикнути. Спочатку взагалі погано літав, а в кінці, на останньому разі, то вже саме далі дійшов, аж в самому кінці. Теперішній час це важливо, тому що в нас війна йде, щоб діти змогли підготуватися, бо ніхто не знає, коли закінчиться війна.
Військово-патріотична гра «Сокіл Джура» у Вінниці проводиться 17-й рік поспіль, розповідає директорка Вінницького обласного центру туризму, спорту, краєзнавства та екскурсій Лідія Юхнович. Проводять її на території Агрономічненського ліцею. В перший день змагається 19 команд.
Буде брати участь 54 територіальні громади, це 54 команди. Ці змагання є показниками учнівська молодь, наскільки готова сьогодні боротися із ворогом, боротися за виживання.
На локації зі стрільби вже відпрацював Ярослав Завіт із Корделівки. Розповідає, зі своїм роєм Корделія виконував 3 пробних та 5 залікових пострілів. У всі 5 мішеней поцілив. Каже, своїм результатом задоволений.
Я з самого малку займаюся стрільбою, у мене теж є воздушки такі, та й мене папа вчив теж стріляти. Задоволені, ну, хорошо відстріляв.
Участь в змаганнях беруть дві вікові групи – середня та старша, розповідає головний суддя гри Анатолій Роздорожнюк. 5 локацій потрібно пройти середній віковій групі, старша ж змагатиметься на 9.
Такі захід дає можливість показати свої як фізичні навички, як свої творчі навички, як свої потенційні навички орієнтуватися на місцевості і приймати рішення в критичних ситуаціях.
Анастасія Драч зі своїм роєм під назвою «Світозар» готується до вправи «Впоряд». Це вправа строю та пісні. Команда вже пройшла 2 локації. З Суспільним Анастасія ділиться враженнями від гри.
Новий досвід для мене, як стріляти, так і тактична медицина, яка пригодиться нам в житті.
За словами Лідії Юхнович, змагання триватимуть 3 дні. Переможці влітку поїдуть представляти область на всеукраїнських змаганнях в село Осія, Закарпаття. Ольга Антохова, Андрій Нєстєров, Суспільне новини, Вінниччина.